Що стосується Донбасу, то, ну, звісно, там таке концентроване горе. Вони це роблять спеціально. Вони просто знищують населення Донбасу. Це якесь просто божевільне, тупе знищення заради знищення. Те, що Росія пішла відкритою війною, це і є такий жест відчаю. Це вони розписалися в тому, що вони не змогли зіграти, скажімо так, в інформаційному полі. Це навіть не можна назвати мобілізацією, це вбивство. Це просто масове вбивство. А потім дуже зручно їм показати, що дивіться, це ж Україна стріляла, це значить Україна вбила їх. От там це от покидьок Зеленський зробив.
Денис Казанський – український журналіст, блогер, автор двох книжок про Донбас. Денис жив і висвітлював події у своєму рідному Донецьку до дві тисячі чотирнадцятого року, а останні вісім років Денис розповідає про Донбас вже з Києва, де ми з ним, власне, і зустрілися. Вітаю, Денисе.
Так.
Перше питання з приводу Росії і того, що вона частково над зусиллями, але все ж досягла якихось своїх цілей на Донбасі. Які настрої у місцевого населення у захоплених містах, що вони пишуть, про що хвилюються?
Що стосується Донбасу, то, ну, звісно, там таке концентроване горе, тому що, ну, ми можемо умовно поділити Донбас, да, на дві частини. Це українська, де відбуваються бойові дії, і де фактично Росія повністю знищує все життя. Вона знищує міста, через які проходить російська армія, вона нікого не жаліє і фактично вже казати про повернення туди нормального життя, мені здається, в найближчі роки просто неможливо. Ну, щоб вони не казали, вони там обіцяють відновити Маріуполь, ну, враховуючи, в якому він стані, навіть якщо вони щось відновлять, ну, повністю це відновити неможливо за короткий період. І, власно, і сам Путін там колись місяць тому казав, що на відновлення підуть роки. Ну, зрозуміло, що це, як, знаєте, ішак або падішах, тобто не буде відновлення. А деякі міста вони вже офіційно кажуть, що не будуть відновлювати взагалі. Наприклад, Попасну. Попасну заявив, да, от цей гауляйтер Пасічник, що вони не будуть відновлювати. Вона на дев'яносто відсотків зруйнована. Ну, тобто, уявіть собі, жили люди а, і повністю зруйнували все, що в них було. Життя, майно, нічого не залишилося. Буде просто пустеля і уламки, оці руїни в пустелі, в степу. І, ну, як ви думаєте, можуть люди ставитися до Росії? Ну, відповідно, є якийсь відсоток фріків, маргіналів, які можуть, незважаючи ні на що, казати, що це велика Росія-матушка, але більшість, в принципі, нормальних людей, адекватних, психічно здорових, вони розуміють, що це відбувається просто злочин. Росія фактично здійснює геноцид мешканців Донбасу і стирає взагалі з землі сам Донбас як регіон, як середовище, як ідентичність, от певна, да, яка сформувалася в цих місцях, цього немає. А щодо подій на непідконтрольних територіях, які окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року, там ситуація інша. Там немає таких руйнувань, тому що, незважаючи на те, що російська пропаганда нам розповідала, що вісім років страшно Україна обстрілює Донбас, нічого подібного не відбувалося. Там люди живуть, в принципі, ну, в більш-менш якоїсь стабільній ситуації, але все одно це, ну, по-перше, це існування в умовах дуже великих злиднів, тобто от, ну, економічного занепаду. А по-друге, що найстрашніше там зараз відбувається і що зачіпляє фактично кожну родину, це оця варварська мобілізація, така хижацька, коли просто людей викрадають на вулицях і е, відправляють, ну, фактично на смерть. І через це люди, ну, вони жахливо просто обурені, вони дуже не згодні з тим, що відбувається. Я бачу там просто величезну от, хвилю такого хейту, ненависті до Росії, але водночас це не створює якусь любов до України, тобто це просто от таке життя у відчаї.
Ви писали в одному з постів, що там і на Сході, і на півдні України є наводчики, які допомагають Зе Ес У, але також, ну, є колаборанти, і ось наскільки це явище воно на Донбасі поширено було за останні півроку?
Ну, скажімо так, наскільки поширено, якщо ми будемо дивитися у відсотках до населення чи у відсотках до місцевих політиків і керівників, це трохи різні речі. Да? Тому що, ну, якщо брати у відсотках до населення в, усьо, в цілому, то, звісно, це просто, ну, одиниці, це невеличкий відсоток, тому що, ну, хто пішов в колаборанти? Там п'ятдесят співробітників поліції, тридцять співробітників якогось там міськвиконкому, місцями це може бути мер, але в меншості міст, наприклад, да? Тому що все ж таки в більшості захоплених міст місцева влада не стала співпрацювати, вона виїхала. А це окремі міста. Ну, в Святогірську там погодився, в Рубіжному погодився мер. Наприклад, ну, в Маріуполі з усього депутатського корпусу і з всієї міськради погодилися там кілька оцих депутатів від О Пе Зе Же. Тому це, в принципі, ну, скажімо так, точно не те, на що розраховувала Російська Федерація, коли вони казали, що їх будуть зустрічати з квітами, що всі вийдуть, там їм ледь не ключі від міста принесуть, там хліб-сіль. Такого немає і близько. Тобто їм доводиться майже всюди знаходити людей, які, ну, скажімо так, абсолютно не користувалися жодним авторитетом, не мали, ну, фактично, скажімо так, ніякого ніякої влади, і просто вони їх там зараз призначають просто як вивіску, щоб показати, що хоч хтось за них. Але, ну, фактично всі розуміють, що це зовсім не те, на що вони розраховували, і в більшості, в більшості населення на Донбасі проти. Хоча всі казали, пропаганда казала, що Донбас, він тотально проросійський, це виявилося абсолютно не так.
Чому я спитала про колабораціонізм? Тому що якщо читати якісь коментарі військових українських, то вони кажуть, що на сході України їх сприймають інакше, ніж на півдні. Типу, що на півдні або на півночі, коли це було, їх більше радо вітали, ніж от зараз.
Я розумію, що деякі там солдати, коли вони з цим стикаються, їм неприємно, вони можуть про це писати. Однак є разом з тим і такі люди, які точно не хочуть ніякої ел ен ер, Д Н Р, ну просто це величезна кількість таких людей, вони зараз виїхали, вони знаходяться тут, їх там видно, да, ці машини там з донецькими, з луганськими номерами. У мене вже в дворі навіть встигли кафе відкрити переселенці з Рубіжного, підприємці, які, в яких там все знищили. Ну, нормальна людина не може це підтримувати. Тобто, ну, зрозумійте, да, тому що, ну, от життя в умовах, коли тобі просто зруйнували місто, невідомо коли відновлять і чи відновлять його взагалі, і ти живеш невідомо де, ти громадянин неіснуючого типу якогось утворення, тобі надали якийсь паспорт, який він навіть виглядає, цей паспорт ел ен ер, він як, ну, сувенірний, тобто ти обереш, він як не справжній, він з такого паперу зроблено погано. І, ну, це не може нормальна людина <laughs> нормально сприймати. Тому, звісно, є е, така, такий відсоток людей, вони, як правило, це маргінали. От я бачив відео звідти там, як сидять якісь там люди пиячать, от вони там ура, Росія прийшла, от такі, от вони п'яні, там вже такі. Е, так, такі, такі люди теж є. Да? От, і я думаю, що коли, і оскільки вони яскраві, да, от, і коли їх знімають на відео, це викликає обурення, це відео починають репостити, і людям може здаватися, що о, да, от їх багато, тобто вони, їм потрапляють такі відео, і вони роблять такі висновки, а всі такі. Не всі, от зовсім інакша справа насправді там.
Але ті, хто залишається, це ті, хто за, ті, хто, як кажуть, ждуни, які чекають все ж російську армію, чи чому взагалі люди зараз залишаються в цих зруйнованих містах?
Ви знаєте, є різні люди. Дійсно, хтось залишається, тому що прямо от чекає, хоче, щоб росіяни прийшли. Але залишаються і ті люди, які от просто, це якесь ірраціональне рішення, от є просто такий, скажімо так, вид людей, які просто кажуть, оце моє місто, я звідси нікуди не поїду, це мій дом, от якщо його розбомблять, значить нехай я загину, мені нема куди їхати. І все одно, от завтра буде Україна, сьогодні Росія, післязавтра, навіть якщо <laughs> хтось інший, вони от все одно тут залишаться. Тобто є і такі люди. Ну, я можу сказати, що взагалі тих, хто залишається, їх меншість. Тобто, чим би вони не керувалися, таких людей меншість. І В основному, ну, от зараз на Донеччині, да, там кажуть, що залишилося близько трьохсот тисяч людей. А було населення, там, умовно кажучи, ну, на, на початок цієї повномасштабної агресії на підконтрольній частині це десь два мільйони триста тисяч. Ну, тобто два мільйони десь евакуювалися, і от меншість залишилася.
А може бути ще таке, що ці люди бояться, що їх якось не сприймуть і не приймуть на, в інших регіонах України?
Ну, безумовно, це є. Просто, ну, я думаю, що навіть ті, хто їдуть, звісно, ну, уявіть собі, все ж таки більшість людей на Донбасі, я думаю, що не тільки на Донбасі, ну, а там це точно так, вони нікуди не виїжджали взагалі. Ну, от люди, які живуть в цих невеличких селищах, вони ж там не їздять там за кордон, вони ніколи не були. Вони, більшість з них не були, наприклад, ніколи на Західній Україні, тобто вони живуть якимись міфами про те, що там відбувається.
А всю цю інформацію на місцях ви дізнаєтесь з відкритих джерел, цих чатів в Телеграмі і все, чи у вас є якісь джерела?
В основному з відкритих. Є, звісно, і мої особисті джерела, закриті, які я не можу називати. Ну, але я з тих джерел, ту інформацію, яку я маю, я її більше там для себе. Та? Тому що я розумію, що якщо я напишу, що от мені там сказала людина, яку я не називаю, що от так воно і так, то довіри до такої інформації не буде. Зараз ми живемо в епоху інтернету, і якщо немає пруфів, як то кажуть, немає фото, відео, скрінів, цього не було. Тому е, ту інформацію, яку я отримую від людей, які там живуть, я її для себе розумію. А вони мені там часто можуть підказати, де пошукати, да, що подивитися.
А ви дуже багато там прізвищ використовуєте, пишете там трішки іронії, стьобу є. Ви витримуєте якісь погрози?
Так постійно. Це ж не залежить від стьобу, іронії. Просто будь-яка людина, яка пише щось незручне для росіян і для їх окупаційних адміністрацій, вона буде отримувати погрози. Ну, як це виглядає, розумієте, теж, ну, це погрози там в коментарях, в інтернеті, в якихось особистих повідомленнях. Тобто, ну, з чотирнадцятого року, так, я отримую такі повідомлення час від часу, я вже давно просто до них звик, і я вже просто не звертаю на це уваги.
А хто цільова аудиторія вашого блогу? Тому що по деяким меседжам враження, що це не для проукраїнських українців, для когось іншого.
Про українське, українські, українці, звісно, дивляться і коментують, і все. Просто, ну, звертатися до них мені нема що їм доводити, бо вони, як правило, все саме, самі чудово розуміють і бачать. Я часто звертаюся до людей, так, які, може, є не проукраїнські, або, ну, скажімо так, не розуміють, що відбувається, такі, знаєте, неоднозначні, от вони подивилися там, подивилися тут, тобто яких треба ще переконати. Да?
А тому що так, ну, я свою місію там, як журналіст і публіцист бачу в тому, щоб, ну, довести людям, да, переконати тих, хто вірив в якісь там деструктивні антиукраїнські ідеї. А тому що, да, тих, кого не треба переконувати, ну, умовно кажучи, так, я чому там російською, да, веду в основному блоги? Тому що я розумію, що я, ну, не, не варто переконувати мешканців Львова там, чи Дрогобича, там все добре. Я, да, звертаюся в тому числі до там, людей на Донбасі, до білорусів, до казахів. У мене, до речі, <laughs> велика аудиторія чомусь з Казахстану.
А ви відчуваєте якийсь фідбек, що є якийсь зсув, от ви кажете, що хочете змінити думку чи якихось людей? Ви це відчуваєте, що вам вдається?
В тому та й справа, що нам, ну, не тільки мені, там, власно, нам, українцям, скажімо так, українським журналістам, от нас, нам як суспільству вдалося трансформувати суспільну думку в Україні. І насправді от те, що Росія пішла відкритою війною, це і є такий жест відчаю. Це вони розписалися в тому, що вони не змогли зіграти, скажімо так, в інформаційному полі, тобто в м'яку силу, да, в smart power. Тобто вони не витримали цієї конкуренції. Їхні, вони ж теж вони заряджали якихось там лідерів думок, у них телеканали працювали, куплені там медведчуківські. Да? Вони ж всі працювали на те, щоб нашу аудиторію переконати, що Росія не ворог, що треба там домовлятися, визнати Л Д Н Р, там, ну, ці всі наративи. І їм не вдалося. Вони просто от на цьому інформаційному полі вони програли. І саме тому Путін, ну, фактично впав в цю істерію і просто від, від люті, від жела... бажання помститися він і розпочав фактично цю війну.
Якщо казати про публічну думку, чому тоді такий, цей меседж «Где вы были восемь лет» так розлетівся? Чому його підхопили і він такий став популярний?
Ну, по-перше, він розлетівся де? Він розлетівся в Російській Федерації, тому що це російське суспільство. Йому цей меседж вдається вдалим. По-друге, цей меседж, ну, як то кажуть, форсився, да, є таке поняття. Тобто, коли є мережа проплачених блогерів, там, державних телеканалів, державних ЗМІ, і всі постійно постять цей меседж, ну, звісно, він буде всюди. Це ж Росія, їм здається, що це зручно, що це вдало, от вони так закинули. Хоча, насправді, це дуже невдало. І взагалі, ну, давайте подивимося, як українська армія в чотирнадцятому році звільняла ті самі міста, за яких сьогодні йде бій. І подивіться, що з ними робить російська армія. Українська ж армія в чотирнадцятому році, в липні, звільнила, наприклад, там Сєвєродонецьк, там Лисичанськ, навіть якісь там трохи були вуличні бої. Ну і що? Там Два, два чи три там будинки були пошкоджені, десь там дах знесло, десь побилися вікна, впав стовп, згоріла заправка. Це все. Зараз цих міст просто немає. От Сєвєродонецька, його немає. Там вони називали цифри, це російські оці окупанти, що там вісімсот будинків там з чимось було багатоквартирних жилих, а з них там чотириста зруйновані. Ну, половина міста немає. От це різниця, як діє українська армія, яка начебто обстрілювала в вісім років, і як робить російська армія, яка начебто, як вони кажуть, спасає Донбас, помогає Донбасу, як Путін говорив, да, помогаем жителям Донбаса, там, освобождаем их, защищаем. Ну, дякуємо.
Якщо говорити про цю масову мобілізацію в Л Д Н Р, чи якось вона впливає на суспільну думку і ставлення до Росії Путіна? Чи е, вся критика йде на місцеву владу?
Ну, я дивлюся по коментарях. Коментарі зазвичай дуже негативні. Просто от люди, вони просто, от, знаєте, ну, сочаться ненавистю. З них вона просто йде пре, от вони ненавидять всіх. І хтось пише, да, що це, от, значить, в Росії просто не знаю, це там от Пушилін, щоб вислужитися, він це робить, наганяє цих просто нещасних людей, надає накази, щоб їх там ловили на вулицях, відправляли на фронт. Хтось каже, що ні, Пушилін там, Пасічник нічого не вирішує, це з Москви так сказали робити. Ну, в принципі, всі по-різному кажуть. Ну, всі, в принципі, навіть ті, хто є люди, які просто не хочуть цього визнати, навіть якщо вони це розуміють. Бо це означає визнати, що ти помилився, що ти все, у що ти вірив, виявилося помилкою, що ти вірив в людей, тобі вважалося, що це вдалі ідеї, а вони виявилися людожерами. Не всі здатні на це, да, визнати, що вони помилялися. І тому багато людей просто намагається якось, ну, відігнати від себе цю думку. Але те, що там відбувається, це саме геноцид чоловічого населення. Це навіть не можна назвати мобілізацією, тому що мобілізація передбачає певні правила і процедури. Вас, якщо мобілізують от в Україні, да, приходить повістка, ви маєте з'явитися в військкомат, вас не можуть викрасти на вулиці. Да? Ви проходите медкомісію, якщо у вас там, вибачте, там, ну, якісь хвороби, там, порок серця чи психічні розлади, таке ж теж багато, там люди, у них там діагноз шизофренії, їх не можна, їх не, не візьмуть на фронт, і вони просто непридатні. Чи якщо там три дитини в людини, її не мобілізують. Там це все одно, хоч в тебе десять дітей, хоч ти шизофренік, хоч в тебе там, я не знаю, там, ну, там букет хвороб, там туберкульоз. Просто схопили на вулиці і без медогляду, без підготовки, просто от на тобі там берданку, винтовку Мосіна, автомат Калашникова, як тобі пощастить. Це вбивство. Це просто масове вбивство, тому що людина, яка не пройшла медогляд, хвора, яка не має підготовки, не знає, як стріляти, не має ніяких навичок, і відправляти під гради, під кулі на Такі самі розпечені ділянки фронту, це майже гарантована або загибель, або каліцтво. Вони це роблять спеціально. Вони просто знищують населення Донбасу, а потім дуже зручно їм показати, що дивіться, це ж Україна стріляла, це значить Україна вбила їх. От там це от покидьок Зеленський зробив. Те, що робить Росія з Донбасом, ну я думаю, що прецеденти в історії були, бо історія довга, ми не, не все знаємо. Але ну, в новітній історії, в історії європейських держав, <laughs> ну, я такого не можу пригадати. Це якесь просто божевільне, тупе знищення заради знищення.
Ви ще писали, що у людей з так званих ел де ен ер немає прав фактично. А от ви можете розкрити цю думку?
Абсолютно. Абсолютно немає прав. В дві тисячі чотирнадцятому році в них забрали всі, в принципі, базові права. Вони не можуть збиратися на мітинги, там чогось вимагати. Якщо мітинг це не, не той, що організований владою ел де ен ер, так званою, то тоді одразу оголошують, що ти агент України, це робиться, щоб розкачати ситуацію, і людей сажають на підвал. У тебе немає права там на забастовку, немає права на свободу слова, ну це можна навіть не розкривати, не пояснювати, це всі знають. Немає права вибору, тобто від, в людей відібрали право обирати навіть ну, депутата сільради. Там же немає, місцева влада вся призначається, це гауляйтери, це ті, ті, кого призначає Росія. Вони не залежать від населення, відповідно, їм байдуже, що там населенню не так, да? Вони е, сидять, щоб задовольнити тих, хто їх поставив, тобто своє начальство. Е, ну, взагалі немає жодних прав. Ну, або чи є там правосуддя, чи є адвокати, да, якщо можуть когось завгодно викрасти, посадити в підвал, просто тримати в зиндані, там, на ямі, і ну, куди ти поскаржишся? Там нема нічого, немає опозиції, немає журналістів, немає міжнародних організацій, немає правозахисників, все. В цьому, ну, звісно, це така територія абсолютного безправ'я, де от такі на рівні, ну, от, африканських якихось бантустанів у людей, скажімо так, да, от ставлення до, до, до людей, до місцевого населення.
Ви постили те, що люди починають помічати, що виходи десь дуже поруч. А ось і включно з цією мобілізацією, і відсутністю прав. Там відбувається якийсь зсув.
Там не відбувається такого зсуву, який можна було б помітити. Тобто люди, вони точно не задоволені тим, що там відбувається, колосально незадоволені. Ну, тому що, ну, фактично ж все, що їм там обіцяли, да, от заради чого починали цю війну, загострену фазу. Їм же казали, що це щоб безпека мешканців Донбасу, ми захистимо людей. Ну і що сталося? Тобто, фактично, тепер реально Донецьк під обстрілами. Якщо там вони казали, бомбили вісім літ, насправді не бомбили, то тепер дійсно бомблять. І з різних боків, ну, давайте казати відверто, і Зе Ес У теж наносять удари по об'єктах різних там військових складах чи будівлях, де знаходяться, сидять самі ці бойовики, по їхніх там казармах, штабах.
А є й інші обстріли, коли стріляють самі бойовики. Я не знаю, навіщо вони це роблять, може для ожесточення, може навіть, може просто помилково, і таке може бути, враховуючи, як вони там стріляють. Но просто є кілька моментів, які розбирали, які доведені, де снаряди потрапляють, наприклад, в будинки лише з боку, де російські війська, і українські не можуть ніяк прострілити в цю там південно-східну сторону, да, яка направлена просто от в бік, де тільки з чотирнадцятого року стоять росіяни. А, є багато прильотів, де люди прям фіксують міна в центрі міста. Міномет не добиває з українських позицій в центр міста. Тобто прильот невеличкої міни, невеличкого калібру – це точно не з українських позицій. Звідки? Ніхто не може сказати.
Останнє питання. Ви вірите, що Донбас повернеться повністю Україні і що у вас буде стрім з вашого рідного Донецька?
Ви знаєте, я повірив в це тепер. Да. Я думав, воно вже так останні роки, там десь двадцятого, двадцять першого, воно вже все йшло до того, що я так розумів, що ми маємо якийсь придністровський варіант, якусь там Абхазію, що це буде от на десятиліття, воно зараз повністю заморозиться і десь так і пройде. Але після того, як Путін сам все загострив, він підняв і питання Криму знову, і питання Донбасу. І якщо тоді він так це на гальмах спускав, і йому найголовніше, да, давала міжнародна спільнота спускати це на гальмах, і ми йшли до того, що Україна втрачала Крим, Донбас, фактично всі так змирилися з цим, да, то тепер він сам актуалізував, втрачати більше нічого. Тобто раніше казали, ну як повертати Крим, Крим війною, це ж воювати з Росією, як ми на це не підемо. А зараз ми воюємо з Росією, тому що у нас просто немає виходу, він сам це зробив. І тоді вже, а чому ні, а що нам заважає? Да? А те ж саме стосується Донбасу. Тобто ми розуміємо, що вже так воно просто не скінчиться, що ну, Росію душать санкціями. Російський режим, я думаю, що ну, рано чи пізно цей маразм, він не може тривати нескінченно, він просто завалиться, тобто там буде якесь перезавантаження стосунків з усім цивілізованим світом, і це буде передбачати повернення Україні наших територій.
Дуже дякую вам тоді за розмову.